Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати, в якому жахливому стані знаходиться двигун на цій Шкоді Октавії Тур. Це треш. І я його мию. В якому жахливому стані в мене зараз знаходиться бокс. Все капає. Ну, коротше, жесть. Дивіться. І так, поїхали. Треш, да? Це я зверху його почав вже мити. Зверху можна сказати, що отак от до половини і коробка помиті. Дивіться. А? Як вам, блядь? Борода. Тришак. Ось як. Лепота. Лепота-то какая, красота. З нього масло лється вже років 5, мабуть. І ніхто нічого не робив. Дивіться ж защиту. Ага. Якесенька красота. Красота. Тут ще так, ще пару защит, наверное, мабуть, зверху наліплено, блядь, з цього лайна всього. Треш. Отож далі хочу сказати дітям. Діти, вчіться добре в школі, щоб у вас руки були в чистоті та в теплі. А не як у мене на даний час. Ось о. Це як у мене зараз у боксі. Кицька прибежала в гости. Друзья, подписывайтесь, ставьте лайки, пишіть коментарі. Всіх обняв, мирного неба усім над головою.